Старости замість сільських голів, суттєве зменшення чиновницького апарату і найголовніше – формування бюджету і можливість на власний розсуд розпоряджатися коштами. В Україні активно розпочався процес створення об'єднаних територіальних громад. В кількох областях вже відбулися перші вибори до них. В решті регіонів жителі сіл та містечок лише готуються до об'єднання. Вони вірять, господарювати разом буде значно легше. І перших позитивних результатів чекають вже за кілька місяців. Степан Грицюк далі.
Якісні дороги, вуличне освітлення на сонячних батареях та камери спостереження, а ще новий стадіон та дитячий садок. Таке невеличке село Пасіки Зубрицькі поблизу Львова. Селяни кажуть, це лише початок. Невдовзі вони планують об'єднатися з десятком інших сіл. Можливостей для розвитку, переконані, стане ще більше.
Ми будемо мати додаткові кошти, відповідно ті, що нам держава обіцяє. Плюс ці субвенції на розвиток. Нам зараз дали акциз заправок і з горілчаних та й тютюнових виробів. Ось, і ми вже маємо збільшення надходжень суттєве.
А це містечко Судова Вишня, звідси до українсько-польського кордону лише 30 кілометрів. Проте Європа його жителям тільки сниться. Автомобілем тут проїхати вельми складно, ризикують загубити колеса.
Плаваємо, що ми їздимо.
Не соромно, що така дорога в місті?
Звісно, що соромно, але не мені. Хто там нас керує тим?
Світло перебоями працює, дорога не освітлена.
Без асфальту і вуличного освітлення, проте з ямами і купами сміття. У Судовій Вишні скаржаться, до їхнього містечка кошти просто не доходять. Тому централізацію тут чекають особливо. 6 мільйонів гривень на розвиток їхньої громади має виділити Верховна Рада.
Самі розпоряджалися своїми коштами, що вони заробляють, самі керували, де їх насамперед перше давати, чи на дороги, чи на освітлення, чи на розвиток освіти, чи на розвиток медицини.
Перші об'єднані громади з'явилися ще торік. Результати їхньої роботи вражають.
Заплановане надходження власних коштів, тобто власні доходи об'єднаної територіальної громади, були заплановані на рівні мільйона гривень. За результатами 11 місяців роботи цієї громади надходження складають вже 4 мільйона, 4 900.
Об'єднані громади не тільки розпоряджатимуться грішми, а й самостійно відповідатимуть за місцеву інфраструктуру. А це стане якнайкращим тестом для хорошого чи поганого господаря. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.